Всім привіт! Як я обіцяла в попередньому відео, сьогодні ми з вами разом будемо обирати книгу, яку я буду читати наступною. Я подумала, що це буде цікаво зробити у форматі тегу «Спробуй розділ», де я буду читати по одному розділу з декількох книг і потім оберу ту, яка мені сподобається найбільше. Я дуже хочу прочитати якийсь трилер або детектив, і я відібрала 5 книг цього жанру зі своїх поличок, і давайте зараз швиденько вам про кожну з них розповім. У мене тут ось такий стосик книг. Мені здається, що зовнішньо ви вже можете здогадатися, які саме тут книги. Давайте почнемо з книг українською мовою. І перша книга – це «Правда про справу Гаррі Квеберта» автора Жоеля Діккера. Дуже давно я хочу прочитати цю книгу, вона неймовірно популярна, я в захваті від обкладинки, вже говорила вам про це в відео про книжкові покупки з України. Я взагалі практично нічого не знаю, про що тут, яка тут історія. Я знаю, що тут буде йтися про якогось письменника, який там написав дуже популярну книжку, щось таке, але більше я нічого не знаю. Надзвичайно цікаво, чи сподобається мені ця книга так само, як і більшості тих, хто її читав, тому побачимо. Наступна книга теж неймовірно популярна на українському буктюбі, неодноразово я її бачила і дуже тішилася, коли вона нарешті до мене потрапила. Це Ілларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я знаю, що це історія про криміналіста, який приїжджає в маленьке селище чи містечко, і там зникла дівчинка, він намагається її знайти, але всі жителі цього містечка поводяться надзвичайно дивно, вони ніби взагалі не хочуть якось кооперуватися, допомагати цьому криміналісту. І вже навіть зовнішній вигляд цієї книги нам дає зрозуміти, що книга буде такою моторошною, з холодною, темною атмосферою, можливо, це навіть такий більш психологічний трилер. Дуже атмосферна книжка буде, мені здається, а тому ось претендент номер 2. Третій претендент – це теж книга з моїх покупок з України, а це детектив 20-х років «Постріл на сходах». Це антологія, до якої увійшли різні детективи декількох авторів українських цього жанру. Це 20-30 роки. Я, мені здається, взагалі ніколи не читала українські детективи з того періоду. Взагалі українських детективів насправді мало читала, українських авторів маю на увазі. Тому, коли я побачила цю книгу, я дуже нею зацікавилася. Насправді, дуже хочеться дізнатися більше про українських авторів саме цього жанру. Ще дві книги вже англійською мовою. І перша книга – це друга частина серії. Першу частину я прочитала, здається, це була перша книга, яку я прочитала цього року, тобто в січні. І це дуже нетиповий для мене жанр, категорія детективу, тому що це young adult детектив. І я брала цю книгу, знаєте, винятково тому, що на неї були гарні відгуки, мене зацікавила анотація, і я подумала, ну, візьму, почитаю, але я так дуже Скептично ставилася, і та перша частина мені дуже сподобалася. Я була здивована, що ця книга була справді класно написана, вона була пропрацьована, відчувалося, що автор доклала великих зусиль, а не просто, знаєте, там якийсь легесенький детектив для Young Adult. Тому я ще тоді вирішила, що буду обов'язково продовжувати цю серію. І ось це, власне, друга частина. Перша називалася A Good Girl's Guide to Murder. Мені здається, її українською ще не перекладали, принаймні я не зустрічала. А друга частина називається Good Girl, Bad Blood і автор Holly Jackson. Тут головна героїня, її, здається, звати Піпа Фіцмобі, якщо не помиляюся. А вона розслідувала в першій частині вбивство дівчини, яка разом з нею вчилася у школі. Там підозрювали її бойфренда, який скоїв самогубство. Там була дуже заплутана цікава історія. Я розумію, що тут знову зникає якась людина, взагалі не зрозуміло хто. І Піпа береться за це розслідування. Вона, мені здається, взагалі почала якийсь підкаст про людей, які зникають. Мені дуже цікаво, я заінтригована, дуже хочу спробувати прочитати цю книгу. Цікаво, чи вона буде такою ж класною, як була перша частина, тому будемо читати, побачимо. Останній претендент на сьогодні – це книга, яка вже досить довго лежить у мене на книжкових поличках. Я її купила, здається, в січні, на початку року, і була впевнена, що одразу її прочитаю. Вона була досить популярна, але потім якось не склалося, руки до неї не тягнулися. І от я вирішила, що її час настав, принаймні я спробую прочитати перший розділ. І це книга, яка називається We Begin at the End, автор Chris Whitaker. Якщо не помиляюся, теж цієї книги немає в перекладі на українську. Якщо є, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не знаходила. І це така дуже соціальна драма, навіть більше. Тобто це детектив-трилер, але все ж таки більше соціальна драма, тому що тут головний герой, він повертається з в'язниці, він там провів декілька років за те, що він вбив дівчину. І він повертається в ось це маленьке селище, чи містечко, де всі знають, що він вчинив, хто він взагалі такий, тому що вона теж буде така доволі темна за атмосферою, не знаю, чи моторошна, <laughs> чи буде страшно її читати, але мені цікаво, тому що в якийсь момент вона була доволі популярною, я її багато де бачила, зараз якось її популярність вже затихла, не пам'ятаю, коли востаннє чула про неї відгуки, але спробуємо, можливо, мені сподобається. Першу книгу я хочу взяти все ж таки справу про Гаррі Квеберта, тому що дуже мені вже цікаво зрозуміти, про що тут буде йтися. І давайте подивимося, скільки тут сторінок в першому розділі. Тут починається все з прологу, частина перша. Я так розумію, що книга буде складатися з декількох частин, з трьох частин. І тут якось розділи йдуть від номера 31 до 1. Тобто вони йдуть 31, 30, 29 в спадаючому порядку. І перший розділ тут виходить 39 сторінок, ось цей 31-й, цікава нумерація, не знаю, чи це має якийсь особливий підтекст, побачимо, але ось перші 38 сторінок зараз з вами будемо читати. Ну що, я прочитала перший розділ «Правди про справу Гаррі Квеберта», і перше <laughs> враження, яке в мене було, це те, що мені дуже дивно читати книгу українською мовою, яка є перекладеною з іншою мовою, тобто в оригіналі написаною не українською. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я востаннє читала перекладену на українську літературу. Мені здається, що більше, ніж 3 роки тому, напевно. Мені дуже сподобалася перша частина, вона мене вже встигла захопити, чому я дуже сильно тішуся. А в нас тут головний герой, а це письменник, якого звати, дай Боже пам'яті, Маркус Гольдман його звати, і все починається з того, що він написав свою другу книгу, яка принесла йому неймовірну популярність. Він починає розповідати, що насправді після того, як він написав свій перший роман, який вже тоді приніс йому популярність, в нього була така творча криза, 1,5 року він взагалі не міг нічого писати, описуються всі ці стадії, які він пройшов, коли він взагалі нічого не міг написати. Він пробував там різні методи, їхав в відпустку в Майамі на місяць. Потім він приїхав до свого колишнього викладача в університеті, який за сумісництвом теж був в свій час відомим письменником. Він приїхав до нього в заміський будинок, там така супер творча атмосфера, спокійна, океан, ліс, все супер, але теж йому не вдалося там нічого написати. Але натомість, коли він намагався знайти якогось натхнення в ось цьому кабінеті, де він працював, в кабінеті ось цього письменника, його товариша, а він знайшов якусь скриньку, в якій були вирізки з різних газет і ще фотографії ось цього, до речі, його звати, цього викладача Гаррі Квеберт. А Маркус там знайшов фотографії Гаррі з якоюсь молодою дівчиною. Він так захопився своєю знахідкою, що не почув, як Гаррі прийшов додому, відкрив двері, очманів від того, що Маркус дозволив собі нишпорити в його речах. І з'ясувалося, що дівчина на цій фотографії – це 15-річна Нола, яка зникла 33 роки тому і в яку Гаррі був дуже сильно закоханий. Вона зникла, ніхто її більше не бачив. Ось 33 роки минуло, жодних новин.
І, наскільки я розумію, власне, ця справа про зникнення цієї дівчинки буде в основі його роману. Мені все поки що дуже подобається. Єдине, що мені не вистачило, це якихось деталей того першого роману, який написав Маркус, тому що описується просто, що він такий популярний був, ну, неймовірно. Там з телеакторами ходив червоними доріжками, і всі його впізнавали на вулицях. Але, знаєте, хочеться, щоб більше все повірити, щоб це виглядало більш, більш реалістично, хочеться якихось подробиць, про що був цей роман, там, як він його писав, хоча б трошки якогось фону цьому додати. Ці деталі, мені здається, власне, і відрізняють такі більш поверхневі романи від глибоких, від тих, в яких пророблена така, знаєте, ґрунтовна праця, але це я вже так, знаєте, придираюся, просто я звернула на це увагу, коли читала, тому що мені здавалося, що зараз ми, можливо, дізнаємося, чому він, власне, став таким популярним, тому що, ну, поки що <laughs> просто вірю автору на слово. Менше з тим, мені подобається, дуже захоплююче, і мені справді хочеться дізнатися, що там далі. Але в нас ще з вами є 4 книги, не будемо про це забувати. І зараз я буду брати, читати наступну. Зараз її пронесу, тому що вона в іншій кімнаті. Хочу далі взяти Ілларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма. Тут якийсь дуже малесенький перший розділ. Я не знаю, чи я <laughs> щось зможу з нього зрозуміти. Тут теж книга, до речі, поділяється на частини. І ось перша частина, перший розділ, називається вона «Зупинка». І тут всього вона починається вже на 9-й, виходить, сторінці і завершується на 14-й. Якщо зможу хоча б щось зрозуміти, взагалі зловлю якусь атмосферу і про що тут буде йтися, то розповім вам перший розділ, якщо ні, прочитаю другий. Життя кожного з нас складається з низки днів, які минають один за одним. Ми бредемо крізь самих себе, зустрічаючи бандитів, привидів, велетнів, старців, юнаків, жінок, удів, побратимів. Та щоразу зустрічаємо самих себе. Джеймс Джойс, Уліс. Пу, слухайте, ну, всього там 5-7 сторінок, і атмосфера в цій книзі якась нереально дивна, моторошна, і написано це дуже і дуже круто. Тут такий мікроавтобус, в якому їде дівчина з водієм, ніч, поля, холодно, -3, і ти одразу це відчуваєш, автор це дуже гарно зображає. Вони їдуть, зупиняються, і водій каже, що їм потрібно забрати маленьку дитину.
Ця дівчина, її звати Гала, вона трохи не розуміє, що відбувається, тому що вони так не домовлялися, це вантажний мікроавтобус, і там місце лише ось для неї, вона заплатила за це гроші, і вона не розуміє, чому вони повинні когось кудись підвозити. Ще й дитину без батьків. А водій каже, та ви не переживайте, там просто ось ми її довеземо, там недовго залишилося. Гала не розуміє, де її батьки, там, що цей водій повинен вийти її забрати. А водій каже, ні-ні, це ви зараз вийдіть її заберіть, просто візьміть її за руку, тому що дівчинка особлива, не така, як всі, мене вона злякається. Гала починає протестувати, що це взагалі таке, я зараз викличу поліцію, а на мобільнику, звичайно, немає зв'язку. І поліцію вона викликати не може. Тим не менш, вона все ж таки виходить з автобусу, підходить до цієї дівчинки, бере її за руку. І вже коли вона повертається в цей мікроавтобус, вона якось трохи, мені здається, себе дивно поводить, хоча, можливо, я це собі вигадала, тому що вона починає говорити так, як говорив щойно ось цей водій. Тобто вже взагалі від неї нічого, вона ніби нічого дивного не помічає, там допомагає цій дівчинці сісти в автобус, каже, що ось вона особлива, а в неї слуховий апарат в цій дівчинки, тобто вона погано чує, і ось потрібно їй освоїтися. Тобто трохи якийсь дивний момент, ніби ось тоді, коли вона взяла цю дівчинку за руку, в неї взагалі зникли всі питання, вона все одразу зрозуміла, привела її в цей автобус. Дуже дивно, і якось моторошно водночас, і цікаво, і круто дуже написано. Я, напевно, зараз візьму наступною книгу «Постріл на сходах», прочитаю пролог, біографію першого автора Дмитра Бусько і його першу повість. Там небагато, здається, сторінок. Зараз візьмемо її з вами і подивимося. Привіт! Для вас минуло всього декілька секунд, а для мене 2 дні. Я, на жаль, не встигла тоді все почати читати і, відповідно, розповідати вам. Було багато справ, але нарешті я знайшла час і готова ділитися з вами враженнями про ось цю книгу «Постріл на сходах», і я ще встигла прочитати першу частину ось цієї We Begin at the End. Давайте почнемо з «Пострілу на сходах». Одразу скажу, що я, напевно, не буду брати її далі читати саме зараз. А мені сподобалася ось ця частина про народження українського Холмса. Тут дійсно розповідаються такі цікаві історичні факти про те, взагалі, як зароджувався жанр, що він себе представляв ось, власне, в 20-ті роки ХХ століття. І це дуже цікаво читати, тому що я уявлення не мала, які взагалі були обставини на той <laughs> момент в українській літературі, в детективному жанрі, тому це було дуже цікаво про авторів, які тоді творили, з якими проблемами вони стикалися, що взагалі потрібно було суспільству. Їм хотілося тоді якраз читати, знаєте, такий легкий жанр, якісь мелодрами, детективи, авантюри, пригоди. І ось, власне, тут дуже цікаво про це розповідається. Потім йде біографія Дмитра Бусько, не буду на ній зупинятися. І от я прочитала його оповідання «Льоля». <laughs> Я, чесно кажучи, його якось не зрозуміла. Мені здається, що я не вловила ритм оповідання, манеру оповідання. А тут про чотирьох пасажирів, які їдуть в поїзді. Один з них, власне, оповідач. От він розповідає там про його сусідів в купе. І один з них поводиться так досить дивно, він мовчить, потім він починає розповідати якусь історію, виявляється, що він чекіст. І все якось так дивно описано, що я справді не могла вловити суті. Не знаю, чому так сталося, але я перечитувала якісь моменти і не могла зрозуміти, що не так, чому я не можу увійти в ритм з цією історією, з цим оповіданням. Воно зовсім коротесеньке, але я закінчила читати і така, знаєте, а що це таке було зараз? Я точно далі буду пробувати знайомитися з цією книгою, тому що тут є інші автори, і, можливо, в мене просто ось з Дмитром Буськом так не сталося, що я не змогла його зрозуміти, і далі буде краще. Але зараз мені хочеться книгу, в яку б я могла зануритися без особливих перешкод і проблем. Книга Кріса Уітакера «We Begin at the End», ми починаємо в кінці, теж мені видалася доволі дивною. Вона якось так цікаво написана, трохи відсторонено, що ти теж не можеш одразу зануритися в текст і синхронізуватися з цією манерою оповідання. Тут починається з того, що люди якогось містечка починають збиратися разом на пошуки дівчинки маленької, їй 7 років, вона зникла, ніяких подробиць немає, ось вони просто йдуть і шукають. І потім один, він, здається, поліціянт, він знаходить черевичок маленький, очевидно, цієї дівчинки. Це був, здається, пролог. І далі вже починається перший розділ, це, як я розумію, 30 років по тому. І ось цей поліціянт, Вок, він приїжджає на виклик в будинок, де ось, власне, мати цієї дівчинки, яка зникла 30 років тому, вона напилася таблеток, тобто вона в жахливому стані, їй потрібно викликати швидку. І в неї є ще двоє дітей, старша дівчинка Дачес і хлопчик Робін. І ось вони їдуть в лікарню, відвозять цю мати, вона там все нормально з нею, вона її врятували. І ось цей поліціянт спілкується з цією дівчинкою, і все так дуже дивно, і ми розуміємо, що ця мати, можливо, через те, що 30 років тому зникла її дочка, вона Це не перший випадок, коли вона намагається покінчити з життям. І знаєте, це написано так доволі дивно. Ось мені одразу спало на думку слово «відсторонено». От якось так не підпускає ніби тебе автор до тексту і до сюжету. Якісь такі дивні речення, якісь дивні слова підбираються, що в мене навіть така, знаєте, промайнула думка, що, можливо, це от просто заради такого шлейфу невідомості, таємничості, якісь такі слова, які, ну, можна було сказати інакше, і не виникало би ось цього такої невизначеності, тому що поки що ця невизначеність, вона, от як в Іларіона Павлюка, що я читала, там ця містичність, невизначеність, вона додає справді такої цікавості, і тобі хочеться дізнатися, що далі. А тут ти такий: що? <laughs> Чому? Тобто це викликає більше запитань, здивувань і такої навіть розгубленості, ніж справді цікавості і бажання продовжувати читати далі. Тому не знаю, поки що я схиляюся до перших двох книг, але в нас з вами залишився ще останній претендент, це Good Girl, Bad Blood Holly Jackson, тому давайте зараз прочитаємо перший розділ. Зараз я подивлюся, тут, до речі, мапа, покажу вам пізніше. After and Before починається, я так розумію, можливо, це навіть більше як пролог, хоча, напевно, ні. Можливо, тут просто не пронумеровані розділи. Тому прочитаю зараз цю першу частину і розповім вам. Я вже прочитала перший розділ цієї книги і можу одразу сказати, що її в жодному випадку не варто починати, якщо ви не читали першу частину, тому що тут все починається з того, що наша головна героїня записує подкаст про своє перше розслідування, яке вона, власне, проводила в першій частині цієї серії. І тут пригадуються абсолютно всі деталі, хто був винен, як там все сталося. І я, власне, більше нічого і не дізналася, окрім того, що Піпа записує подкаст, і вона хоче закінчити з своєю кар'єрою детектива, їй це вже більше не цікаво, це дуже важко, вона не хоче витрачати на це свої сили. І жодних натяків поки що, як все ж таки, тому що ми розуміємо, що не вдасться їй залишити свою детективну діяльність. Поки що не зрозуміло, як так станеться, що хто там зникне, чи яке вбивство вона буде розслідувати. Взагалі поки що жодних орієнтирів, тому не можу вам нічого більше розповісти. Мені сподобалося, як вона написана. Це справді дуже така легка література для Young Adult, просто прекрасно. Дуже цікаво, що тут буде відбуватися далі. І ось зараз вам вже можу сказати, що в мене з 5 книг, які ми з вами почали читати, 3 фаворити. Це ось ця книга і перші дві українською мовою. Це Ілларіон Павлюк, "Я бачу, вас цікавить пітьма", і "Правда про справу Гаррі Квеберта". І от мені здається, що я буду якраз поміж цих книг і обирати, що я буду читати далі. Все ж таки, якщо намагатися звузити коло претендентів, то я, напевно, залишу Жоеля Діккера і Іларіона Павлюка і буду обирати між цими двома книгами, тому що мені здається, що це саме те, що мені хочеться прочитати саме зараз. Щось супер захоплююче, незвичайне, якийсь такий свіжий, можливо, навіть погляд на цей жанр, якийсь такий новий підхід, мені принаймні здається, ось того, що я прочитала, що це буде відчуватися саме так. А що стосується Іларіона Павлюка, в мене є така думка, що, можливо, цю книгу краще читати взимку, коли вже так дуже холодно, темно на вулиці, зараз вже, в принципі, холодно і темно, і снігу, напевно, не знаю, чи ми дочекаємося в Нідерландах цього року, але мені хочеться все ж таки більш такої, знаєте, атмосфери зими, холоду, коли ми вже все ж таки не тільки на порозі цього холодного сезону, а коли ми вже так за екватор зайшли, і мені здається, що вона дуже пасуватиме під цю атмосферу. Можливо, я помиляюся, але все ж таки мені хочеться її поки що відкласти і прочитати трохи пізніше. Тому ми з вами будемо читати "Правду про справу Гаррі Квеберта". Я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається і надалі, тому що перші ось скільки там 38 сторінок, які я прочитала, я справді не могла відірватися, і це було дуже круто і цікаво. Тому ви обов'язково діліться, якщо ви читали будь-яку з книг, які я сьогодні вам показувала, мені буде цікаво дізнатися вашу думку, можливо, ви щось хочете прочитати з цих книг, а я своїми враженнями вже буду ділитися в прочитаному. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, можливо, будемо в майбутньому повторювати такий формат з іншими жанрами, з іншими книгами, а я поки що з вами прощаюся, сподіваюся, що у вас все добре, ви в безпеці, давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України, не забуваємо донатити, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в наступному відео. Па-па!